Друзі, вітанечко усім! Раді вас бачити на нашому каналі. Сьогодні ми отримали ось цей розкішний новенький реклайнер датського бренду Hjort Knudsen і спільно з вами будемо його оглядати. Це є одна з останніх новинок від Hjort Knudsen, одна з останніх моделей найсучасніших. Крісло виконане повністю в натуральній люксовій шкірі, повністю. Перід, зад, боковинки. Потім в ході огляду я покажу е, шкіру і все решта. Е, окрім цього, крісло крутиться навколо своєї осі на триста шістдесят градусів. Має унікальне сенсорне управління, тобто під лівим підлокітником і під правим. Окрім цього, має регульований підголівник. Як я казав, крісло новеньке, погляньте на клас і якість шкіри. Надзвичайно м'яка, соковита, така класна шкіра. Білосніжне просто крісло. Обладнане металевою ніжкою, під'єднане до мережі двісті двадцять. Ось там позаду є блочок. Ось він. Давайте я ще побіжно його оглянемо зі всіх сторін. Ось такий вигляд. Тут є така, я так розумію, що це є меблева сантиметрова фанера. Ось є сенсорні клавіші, вони реагують на тепло. І тут дві клавіші також. Задня частина крісла. Я одразу покажу регульований підголівник. Тобто ви зрозуміли, крісло крутиться на триста шістдесят. Одразу регульований підголівник. Там є кілька позицій. От, туди все, всередину до користувача, до голови воно натискається легше, щоб ви могли собі відрегулювати, а назад, відповідно, треба прикласти більше зусиль. Це є логічним для того, щоб ви головою не повертали крісло назад. Е, їдемо далі по функціоналу. І так, е, одна з клавіш це є так, передня, це є підйом підніжки. Я наголошую на тому, що ви розкладання крісла можете зупинити в будь-який момент, просто забравши палець із сенсора.
Підніжечка одразу показую під низом. Все, бачите, абсолютно новесенькі, наліпки, все-все-все. Ось це є незначне відхилення спинки та підняття підніжки. З іншої сторони у нас є опускання спинки. Дивимося до наші сенсори. Ні, цей сенсор. Так, цей сенсор. Аналогічно ви можете зупинити розкладання спинки, просто забравши свій палець сенсора. Погляньте, який красень. Надзвичайно крутезне крісло, надзвичайно комфортне і надзвичайно стильне. Нагадую, що це остання, одна з останніх моделей від Hjort Knudsen Данія. Така шикарна шкіра. Класна, м'якенька, крупнозерниста. Ось такий красунчик. В описі під цим відео є посилання на наш сайт. Там додаткові фотографії, всі параметри крісла. Також наголошую на тому, що у нас завжди є в наявності дуже багато реклайнерів, шкіряних, в тканині, на пультах, на механіці відомих європейських брендів. Тобто заходьте в посилання на наш сайт в описі під цим відео, заходьте в каталог відпочинкові крісла, і на нашому сайті ви можете ознайомитись з усіма наявними зараз кріслами, з їхніми цінами, з фотографіями, з усім. Складаємо наше кріселечко. Відповідно, протилежна кнопочка у нас піднімає спинку. Вірно. Спинка підіймається. Оп. І це, здається, ця кнопочка. Ще треба буде навчитися, звикнути. Яка кнопочка за що відповідає? Складає підніжку. Погляньте, яка краса. Надзвичайно воно делікатне, надзвичайно таке компактне, красиве в складеному вигляді. І надзвичайно зручне, коли розкладається. Якщо цікавить це крісло, заходьте в опис під відео, переходьте на наш сайт, там є наші контакти, замовляйте. Дякуємо за перегляд.